Реклама. Як ти ставишся до реклами? Чи впливає вона на твоє рішення придбати товар? Яка реклама вразила тебе своєю оригінальністю? Без реклами неможливо уявити сучасне життя. Реклама є одним із найбільш впливових видів медіа, що використовуються для комунікації з масовою аудиторією задля просування товарів, послуг або ідей. Комерційна реклама має на меті збільшення продажів товарів чи послуг та отримання прибутку. Некомерційна соціальна реклама спрямована на досягнення суспільно корисних цілей, популяризацію загальнолюдських цінностей, звернення уваги на соціальні проблеми, а не отримання прибутку. Реклама поширюється різними каналами, наприклад, засобами масової інформації, через пресу, газети, журнали, телебачення, радіо, телефонні довідники тощо. У друкованій рекламі повідомлення розміщуються у проспектах, каталогах, плакатах, листівках, календарях. Зовнішня реклама – це щити з інформацією, білборди, тумби, кіоски, електрифіковані панно, рухомий рядок, вивіски й вітрини магазинів, світлова реклама, світлові й неонові щити, лайтбокси з підсвічуванням, навіть написи в небі, транспаранти, повітряні кулі. Реклама на транспорті охоплює написи і зображення на автобусах, трамваях, автомобілях, друковані оголошення в салонах, вітрини на вокзалах, в аеропортах. Реклама нагадує про товари в місцях їх продажу, на виставках, потрапляє до споживачів у вигляді сувенірів тощо. Рекламна інформація активно поширюється в інтернеті, у мобільних додатках телефонів.
Основне завдання реклами – привернути увагу споживачів, спонукати придбати товар або скористатися послугою, а також підтримати певну компанію. Реклама не просто надає інформацію, вона викликає емоції, захоплює увагу яскравими образами, оригінальними поглядами на звичайні речі, неочікуваними порівняннями. Яке із цих рішень видається тобі найбільш вдалим? Чому? Наведи свої приклади цікавої реклами. Секрети творчих професій. Професія рекламіста вимагає обізнаності й креативності в багатьох видах творчої діяльності, тому вдала реклама – це часто плід творчості фахівців рекламного агентства. Разом вони розробляють оригінальні ідеї, щоб доступно й цікаво донести інформацію до споживачів. Для цього застосовують фотографію, комп'ютерну графіку, анімацію, музику, відео і навіть гру акторів та акторок чи висловлювання авторитетних людей для передавання необхідних відомостей. Для підвищення інтересу рекламісти інколи використовують шедеври мистецтва. Соціальна реклама використовується для популяризації суспільно важливих ідей. Наприклад, рекламні кампанії можуть підтримувати мистецькі події, пропагувати здоровий спосіб життя, закликати до охорони природи та збереження енергоресурсів, а також привертати увагу до профілактики правопорушень, соціального захисту й безпеки людей. Необхідно знати, що реклама буває недобросовісною і недостовірною. Вона може бути нав'язливою і навіть маніпулювати людьми. Тому етика й відповідальність у рекламній індустрії є дуже важливими.
Творча майстерня. Варіант перший. Придумай ідею і створи оригінальну рекламу українських товарів. Як варіант — фоторекламу. Запропонуй спосіб поширення реклами. Варіант другий. Робота в групах. Об'єднайтеся у творчі групи і створіть рекламу на повітряних кульках. На вибір: мистецьку, просвітницьку, про здоровий спосіб життя тощо. Мистецька скарбничка. Реклама – елемент культури, спосіб впливу на споживача з метою донесення інформації про предмет рекламування та формування відповідних потреб.